Доброго дня! Ви на каналі Банківський клуб, і сьогодні ми хотіли би проговорити про пенсії, а саме про інформацію щодо блокування пенсійних карток деяким категоріям пенсіонерів та зупинку їм нарахування пенсійних виплат. Незважаючи на те, що ця інформація була оголошена ще в четвертому кварталі дві тисячі двадцять третього року, все-таки блокування карток пенсіонерам будуть відбуватися і в дві тисячі двадцять четвертому році. У цьому відео ми розкажемо, які категорії пенсіонерів можуть заблокувати пенсійну картку, кому будуть призупинювати нарахування пенсії, на основі чого це може, можуть зробити, та що робити, коли вам заблокували нарахування пенсії і пенсія не приходить вам на вашу банківську картку. Просимо вас підписатись на цей YouTube канал «Банківський клуб», щоб мати змогу отримувати відповіді на ваші коментарі та отримувати повідомлення про вихід нових відео на каналі. Українським пенсіонерам порекомендували не зберігати кошти на картці, а знімати гроші з рахунків. Навіть якщо ви хочете накопичувати кошти, краще це робити на окремому депозитному рахунку. Коли припиняють нарахування пенсії на картку? Пенсійний фонд України відстежує рух коштів на пенсійних рахунках українців, і якщо з картки не знімаються кошти та не здійснюються інші транзакції протягом тривалого періоду, то Пенсійний фонд призупиняє нарахування коштів на такі карткові рахунки. Про це розповіла в ефірі загальнонаціонального марафону заступниця голови Міністерства соціальної політики Дар'я Марчак. Йдеться про термін шість місяців, тобто якщо протягом цього часу на рахунку відсутній рух коштів, то пенсію перестають нараховувати, а сам рахунок блокують. Те ж саме відбувається з виплатами через Укрпошту. Якщо пенсіонер півроку не з'являється по свою пенсію, подальше нарахування блокуються. Чому блокують картки пенсіонерів? Така норма існує, за словами Марчак, щоб захистити пенсіонерів від різноманітних шахраїв. В першу чергу такими діями фіксують виплату тих пенсіонерів, які померли за кордоном, і інформація щодо їх смерті невідома. Також це блокування карток дає змогу не нараховувати пенсію тим, хто на даний момент знаходиться за межами України, наприклад, в Росії, змінили паспорт і отримують російську пенсію. Для відновлення виплати пенсії доведеться особисто звернутися до територіального відділення Пенсійного фонду України з усіма необхідними документами.